Що відбувається з грошима, які ви сплачуєте до пенсійного фонду у вигляді податків? Більшість людей чомусь вважають, що ці гроші, які вони сплачують до пенсійного фонду, їм накопичуються на потім. Тобто вони думають, що збирають собі на власну пенсію. Коли приходить час вже виходити на пенсію, то люди дивуються, чому в мене така мала пенсія дві-чотири тисячі гривень. Я ж все життя платила чи платив податки до пенсійного фонду. Давайте розберемо. Люди, які працюють на роботі офіційно, тобто робітники, сплачують податки до пенсійного фонду. Пенсійний фонд просто виступає в ролі посередника і ці гроші відразу розподіляє на пенсії нинішнім пенсіонерам. Задайте собі краще таке питання, звідки держава бере гроші на пенсії пенсіонерам? Бо в нас зараз, в наш час, на сто робітників, які працюють на роботі офіційно, у нас сто двадцять пенсіонерів. Бо в нас до сих пір працює солідарна пенсійна система, яка була ще запроваджена при Радянському Союзі. Бо тоді при Радянському Союзі на сто робітників було не сто двадцять, а двадцять п'ять пенсіонерів. Пенсійний фонд України вже давним-давно банкрот. Держава його просто штучно утримує, щоб робити виплати цим самим пенсіонерам. Десь вона бере гроші? Вона бере гроші з освіти, медицини, інфраструктури, армія. І от, беручи звідси гроші, направляє їх на виплату солідарних пенсій нинішнім пенсіонерам. Бо ці сто робітників, багато хто з них працює неофіційно, і вони платять, платять податки до пенсійного фонду, пенсійний фонд розподіляє їхні гроші на сто двадцять пенсіонерів, і явно тут видно навіть, да, що їх не вистачає навіть покрити, щоб мінімальні пенсії. Тому державі доводиться штучно утримати пенсійний фонд. Ті з вас, хто зараз дивиться це відео, продовжує збирати страховий стаж і продовжує сподіватися, що держава їх буде забезпечувати на пенсії. Друзі, ця ілюзія давним-давно вже повинна була бути розвіяна. Ніхто вам нічого не дасть. Це зрозуміли вже в усьому світі, тільки в нас чому ще до сих пір не розуміють. Там люди самостійно собі накопичують на пенсію. І їхні пенсійні накопичення становлять п'ятдесят відсотків це самостійних накопичень. Потім тридцять відсотків державна накопичувальна система є за кордоном, яка в Україні не працює, і всього лише двадцять відсотків це солідарні пенсії. Саме на цю пенсію живуть наші українські пенсіонери. Тому для українців єдиний варіант не бути бідним в старості – це оцей от. Потрібно почати самостійно формувати капітал. Друзі, як правильно це почати робити навіть з мінімальної зарплати, розповідаю кожного вечора о двадцять першій тридцять в своєму телеграм-каналі. Лінк залишив в описі профілю. Підписуйтесь.